Тож продовжуємо роботу над виготовленням листівки в техніці ізонитка. Для роботи нам потрібна наша листівка з попереднього уроку з вишитою серединочкою. Картоночку основу можна поки що відкласти в бік, ми працюємо з накладною деталлю. Малюнок схема, який ми зараз допрацюємо, голки з великим вушком, одна голка нам потрібна, нитки для вишивання. Ми будемо сьогодні вишивати пелюсточки, стебло і листочки, скріпки, щоб з'єднати шари паперу між собою, і кнопка або шило проколоти, олівець, ножиці, підкладний картон. Почнемо. Давайте спершу ми допрацюємо схемку нашу, чого тут не вистачає. На минулому уроці ми намалювали її, зробили центральну частину квіточки. Тепер ми будемо зараз робити пелюсточки, їх треба розмітити, намітити точки, по яких ми будемо вишивати. Ми пам'ятаємо, що пелюстка має відступати від середини мінімум як на пів сантиметра. У цих місцях ставимо точки, ділимо нашу пелюстку на око навпіл, знаходимо центральну точку. Тепер кожну з цих дуг ділимо також навпіл. І між ними також ставимо по центру точки. Ось таким чином ми маємо розмітити усі пелюсточки. Так само тут точка на початку, точка в кінці, посередині точка, між ними посередині точка і тут посередині точка. І таким чином ми розмічаємо кожну пелюсточку. Вчимося розмічати на око. Розмітили ми пелюсточки, переходимо до стебла. Стебло у нас має форму дуги, такої, можна його навести. Так само відступаємо пів сантиметра від центрального кола від квіточки, ставимо точку і в кінці ставимо точку. Уважно дивимося, знаходимо серединочку, ділимо навпіл. Знову ділимо навпіл і тут ділимо навпіл. І між ними ставимо точки. Далі ми розмічаємо листочки. У нас намальовані ось такі кути. Давайте ще тут дамо серединочку, щоб листочок більш був схожий на листочок. І тут так само розділимо наш кут навпіл. Якщо ви не впевнені, що у вас це вийде від руки, ви можете взяти лінійку і провести лінію. Будь ласка.
Розмічаємо листочки. Так само кожен з відрізочків ми знаходимо його початок, кінець, ділимо навпіл, ділимо навпіл. Тут так само ділимо навпіл, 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 навпіл. І тут так само робимо. Кількість точок на всіх лініях листочків має бути однакова. Тут стільки, скільки тут, стільки тут і тут, і тут так само. Ось у нас готова розмічена схема квіточки. Тепер ми беремо нашу схему, приєднуємо до нашого напівфабрикату, ще не до кінця зробленої роботи. Ми знаємо, що вони у нас мають співпадати, з'єднуємо їх між собою за допомогою скріпок. Скріпочки нам потрібні для того, щоб робота не совалася. Тепер беремо кнопку або шило, або голку, чим ви будете проколювати, підкладіть під низ гофрокартон. Ще можна використовувати, щоб підкласти під низ килимок для миші, перевернути його іншим боком, будь ласка, або старі зошити, журнали, клаптик тканини, складений декілька разів, і працюємо. Проколюємо всі-всі-всі дірочки. Пам'ятаємо, що у нас серединочка вже вишита, значить ми працюємо там, де ще немає вишивки. Притискайте пальчиками до поверхні свої аркушики, для того, щоб вони у вас щільно прилягали один до одного. Тоді розмітка буде більш точною. Пелюсточки я вже допрацювала, працюємо із стеблом квіточки, і з листочками. Все, я проколола всі отвори, перевертаю, перевіряю. Дивлюся, щоб в мене скрізь все було проколоте. Знімаю наш ескіз, схемку, відкладаю її в сторону, вона вже нам не потрібна. І тут нам видно добре, що всі-всі отвори у нас вже перебилися. Прибираю гофрокартон, він теж нам вже не потрібний. Будемо працювати з вишиванням. Для того, щоб почати вишивати, нам потрібно пронумерувати хоча б одну із пелюсточок, щоб зрозуміти, що за чим ми будемо вишивати. Ну, давайте мені ось так зручно, оця верхня. Ну, тут незручно буде, в мене скотч не дасть. Давайте там, де скотч нам дає. Немає значення, з якого місця ми почнемо. Ось у нас починається пелюсточка, і тут вона закінчується. Тобто перша точка в нас буде тут, і поїхали два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У нас вийшло дев'ять точок. Ви можете пронумерувати одну пелюстку, можете всі пронумерувати. Головне, щоб ви зрозуміли принцип вишивання пелюсточки, і потім просто по одній пелюсточці будете робити всі. Заправляємо нитку в голку. Вишивальна ниточка, довжина нитки сімдесят-вісімдесят сантиметрів, як то кажуть, на два лікті. Це така оптимальна довжина, щоб і нитка не плуталася, і нам вистачило. Заправляємо в голку. Ось в мене заправлена ниточка в голку. Просовуємо її через вушко голки. У нас один кінець довгий, другий короткий. Під час вишивання ми пальчиком отут притримуємо нитку, щоб вона не вискакувала. І будемо весь час відсовувати, щоб у нас по всій квіточці ниточка була однакова, щоб вона отут не з'єдналася, не була удвоє. Приготували скотч. Ми відрізаємо один кусочок скотчу. Так. І собі його можна тако прикріпити, щоб його можна було швиденько потім взяти в руки. Так, і тут так само прикріпили собі. Кінець скотчу завжди чимось помічаєте, тому що ви потім будете довго шукати, де у вас початок, кінець. Отаку можна булавочку підставити або зробити складочку, щоб видно було, де у вас починається скотч. Ось так відклали його, приготували собі для роботи. І почнемо вишивати. Перевертаємо нашу листівочку, знаходимо точку під номером один і вколюємо в неї голку з ниткою. Протягуємо і фіксуємо скотчем. Залишаємо хвостика десь на сантиметр і скотчем зразу ж зафіксуємо. Можна фіксувати всередині квіточки, ми її вже не будемо використовувати. Беремо нашу голку, дивимося, що у нас вийшло з лицевого боку. І дивимося, куди ми, у нас буде е, наступний прокол. Можна проколоти в шосту точку, можна в п'яту, можна в четверту. Чим ближче ви зробите другий прокол голки, тим у вас буде пелюсточка більш така не насичена узором, не насичена ниткою. Чим далі ви зробите, тим вона у вас буде закритішою. Давайте зробимо в п'яту. Так, вколюємо в п'яту точку, протягуємо ниточку і рухаємося по напрямку за цифрами. Шоста точка. Так. Далі, після шостої точки з-під низу проколюємо наступну точку за першою, друга точка. Проколюємо її, підтягуємо ниточку і поруч з нею в третю точку повертаємося вниз. Всі роботи ми виконуємо з виворітного боку листівочки, а з лицьового у нас виходить краса. Наступний отвір – це сьома точка, сьома точка, восьма точка.
Далі в нас іде протилежна четверта, п'ята, четверта, п'ята і точка під номером дев'ять. Ось вона тут у нас. Десь вона у нас тут. Підтягнули все і подивилися, що у нас вийшло. Ось у нас вийшла така гарна пелюсточка вишита. Зразу переходимо до точки, до першої точки наступної пелюстки, дивимось, де вона у нас, ось вона у нас. І ми можемо зразу до неї перейти. Вколюємо. Тобто ми однією ниткою можемо вишити всі пелюсточки. Рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Ось наша п'ята точка. Є. І по схемі, як попередня пелюсточка, виконуємо вишивання. Прошили шоста. Тепер повертаємося сюди, друга точка, так само, як і тут. Третя точка, з-під низу сьома точка, восьма точка. Тут її треба знайти, де вона у нас, бо вона у нас під скотчем заховалася. Так. Перша, друга, третя, четверта точка. Ось вона, її видно, да, вона ще не вишита. Ми в неї вводимо голку, вколюємо на серединочку. І остання дев'ята точка, ви її можете знайти з лицьового боку, її видно добре. Так, дивимося, що в нас вийшло. Така красотулечка. Наступна пелюсточка. Вкололи. Порахували раз, два, три, чотири, п'ять, п'ята точка. П'яту точку. І так, я зробила всі пелюсточки, вишила, вивела голку з ниткою на виворітний бік роботи. Ось перевірила, що в мене вийшло. Мені подобається моя робота. Якщо я захочу, щоб в мене мої пелюсточки були більш насиченими, я можу зробити ще раз прошивання пелюсточок, можна нитками іншого відтінку, можна такими самими, але вже вколювати, наприклад, голку з ниткою не в п'яту точку, а в шосту або в сьому, і у вас вийде інший узорчик, і воно перекриє, буде по-іншому виглядати. По принципу того, як ми робили оце перше коло. Отвори ті самі дірочки, а от узор виходить трішечки інший. Відрізаємо хвостика, беремо наш скотч і ось таким чином прикріпляємо.
Так, далі ми з вами попрацюємо з стеблом. Для стебла ми візьмемо, заправимо нитку в голку зеленого кольору. Ми собі таку ниточку вибрали. Відмотуємо її, заселяємо в голку. Протягуємо через голку, залишаємо один хвостик довгий, другий короткий. Скотч бажано підготувати заздалегідь для того, щоб потім ви його довго не відшукували, де у вас той край. Так, зафіксували, де у нас край. Ми можемо стебло, оскільки воно у нас дугою, ми можемо його вишити довгими такими гарними стібочками. Давайте ми його також пронумеруємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім і дев'ять у нас. дев'ять точок у нас вийшло. Вколюємо голку в першу точку, першу точку, фіксуємо нитку скотчем, одразу ж зафіксували. Хвостик ниточки зайвий можна відрізати. І беремо, ми можемо, якщо зробимо в третю точку, то у нас буде такий більш тоненький стебло. Давайте вколимо зараз його в четверту точку. Ну так, щоб не дуже довгі стібочки були, і воно було досить таки об'ємне. Є. Тепер вколюємо в п'яту точку і повертаємося в другу точку. Де там наша друга точка? Так. Після другої треба, треба в третю точку. Вони мають бути всі поруч. Так. В шосту точку, в сьому точку. У нас була третя точка, значить ми зараз вколюємо в четверту точку. Тобто у нас повторюється прокол четверта, п'ята, восьма, дев'ята і шоста. І шоста. Стебло вишивається взагалі дуже легко. Ось. Дивимося, що у нас вийшла така об'ємна лінія, дуже гарна. Так, ми її залишаємо, відрізаємо хвостика і фіксуємо скотчем.
Наступний етап роботи ми вишиваємо листочки. Листочки нам також потрібно пронумерувати, але тут така хитра буде зараз нумерація, будь ласка, будьте уважні. Ми нумеруємо цифра один в куточку. І ця цифра буде належати боковим оцим лініям. А ця центральна лінія у нас піде в зворотньому напрямку. один, два, три, чотири, п'ять. А тут у нас буде один, два, три, чотири і один буде дорівнювати п'яти. Ось така нумерація. Заселяємо нитку в голку і будемо вишивати з вами листочок двома частинками. Спочатку один куточок вишиємо, потім другий. Вколюємо голку. Наш скотч приготовлений. Так, вколюємо голочку в цифру номер один, фіксуємо ниточку. І з цифри номер один ми вколюємо голку в цифру номер один другої лінії. Тобто у нас цифра один тут і цифра один тут. З'єднуємо одиничку з одиничкою. Далі ми вколюємо в двієчку і з'єднуємо з двієчкою тут. Вколюємо в трієчку і з'єднуємо з трієчкою тут. Де наша трієчка? Ось вона. Трієчка. Вколюємо в четвірочку зверху вниз і з'єднуємо з четвірочкою тут, з цього краю. Далі п'ятірочка і п'ятірочка сюди. Ось такий у нас іде процес. П'ятірочка. Перший куточок ми зробили, ось такий він гарний вийшов. Тепер ми робимо це саме з другим куточком. У нас перша точка, ми її з'єднуємо знову ж таки з першою точкою. Перша, а, почекайте, перша точка, ми її в другу заходимо. Заходимо в другу. Так, з'єднуємо з другою по центру. Третя з третьою. Далі четверта йде з четвертою і п'ята з п'ятою. Все. Якщо ми подивимося, у нас вийде ось такий гарний листочок. Дуже гарний, дуже такий ніжний, красивий. Ми зараз відрізаємо ниточку і фіксуємо.
І фіксуємо. Заселю нову нитку і зробимо другий листочок. Заселили ниточку в голку, протягнули її. Пам'ятаємо, що тут ми пальчиками притримуємо, щоб нитка не вискакувала. Тут у нас нитка коротка, вона має весь час бути короткою, тобто під час шиття ви її маєте відсувати, підтягувати. І вишиваємо бажано без вузлика. Але якщо ви зробите, ну давайте я один раз зроблю з вузликом, щоб ви побачили, ми робимо вузлик, що так теж можна. Єдине, що вузлик він не дає такої акуратної роботи. І ми пам'ятаємо, що у нас точка номер один знаходиться, ну давайте пронумеруємо, для того, щоб не заплутатися. один, два, три, чотири, п'ять. А тут у нас буде один, два, три, чотири, і оця точка буде п'ята. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто тут принцип такий, ви маєте їх пронумерувати назустріч один одному. Вколюємо голку в цифру номер, от в точку номер один і з'єднуємо з точкою номер один. Бачите, вузлик, от він такий грубенький виходить. В принципі, можна з ним також жити, але вже виходимо з того, що ми маємо. Один є. Тепер точка два поруч вкололи і знайшли з протилежного боку кута точку два, вкололи. три, три, чотири, чотири. Так, це точка чотири, тут у мене скотч, щоб мені його не пошкодити, нам треба проколоти все разом. І скотч, і картон. Так. Не хоче він проколюватися, хай він потім закриється. Так, п'ята точка і п'ята точка. П'ята точка у нас ось в самому низу. Ми її повернулися до неї, і вона ж є точка перша для наступного узору. Так, бачите, серед... половиночка листа вже готова. Тепер ми беремо, вколюємо тут у другу точку, тут у другу точку, і з цього боку оця лінія у нас, ми з нею працюємо другу точку, третю точку, третю точку, четверту точку від себе, Четверту точку до себе. Так, де вона тут у нас є? Треба знайти четверту точку до себе. П'яту точку від себе. Так, бачите, тут у нас і вузлик, і декілька разів прошито, п'яту точку від себе і п'яту точку останню до себе. Подивилися, що в нас вийшло. Відрізали ниточку і зафіксуємо нашу ниточку. Так, у нас наша композиція вже готова. Якщо ви хочете щось до неї додати, може якогось метелика, сердечко або ще що, будь ласка, я не заперечую, робіть, як вам подобається. Можна заповнити більш щиро пелюсточки, я вам вже казала, коли ви починаєте з крайньої точки, а другий прокол робите не посередині, наприклад, не в п'яту точку, а, наприклад, ось аж десь тут. І у вас тоді заповниться більш щільно ваша пелюсточка. От. Що нам залишається? У нас є вже оздоблювальна частина листівочки, у нас є основа листівочки, і ми їх просто маємо з'єднати між собою. З'єднати між собою ми можемо за допомогою клею, але клей я в таких роботах не люблю і не, не раджу, тому що клей, коли ви намастите ним папір або картон, у вас він піде хвилями. Тому в таких скрапбукінгових роботах краще використовувати двосторонній скотч. Ось у мене є такий скотч двосторонній. Що я роблю? Я візьму зараз отако нама, наклею раз скотч. Так, є зайвий скотч я відріжу. Так, давайте з цього краю, щоб було добре видно, де я ріжу, акуратно, щоб не пошкодити нашу оздоблювальну деталь, щоб її не зачепити ножицями. Раз і два. Не обов'язково все поле заклеювати. Тако беремо, приклеюємо двосторонній скотч, розвертаємо, щоб нам було добре видно, де його треба відрізати, і акуратно, щоб не пошкодити декоративну нашу деталь, акуратно відрізаємо. Тепер ми приміряємо, де в нас має бути наша деталька листівочки, відриваємо, відклеюємо захисний шар скотчу. Як його відклеїти? Ви можете це зробити нігтиком.
Зачепити акуратненько, зняти. Або ви це можете зробити за допомогою голочки. І можна таким чином його зняти. Є. От. Бачите, що у вас вийшло? От така от е, скотч. Зараз він нам склеє дві частинки листівочки. Акуратно прицілилися поле відкриточки як е, рамка. І акуратненько, отак от по нитках не водіть пальчиками, ви можете зверху прикласти інший аркуш паперу картону або перевернути листівочку і отаку ручкою гарненько її склеїти. Ось така в нас листівочка. Далі, що ви можете зробити? Ви можете взяти якісь намистинки, мереживо, стрічечка, що, що вам заманеться, і зробити якесь оздоблення. Але я б від себе я не радила, тому що оця сама листівочка, вона є самодостатньою, вона досить гарна, досить приваблива. Дякую вам за увагу.